Будівля официально оформлена тут. И территория КПП официально оформлена.
3 грудня. Під воротами санаторію в Конча-Заспі зібралось кілька десятків чоловіків. Частина з них у військовій формі, частина прикриває обличчя балаклавами.
Сюда никаких техники не пускают. Ребята, откройте ворота.
Ворота з супротивом, але таки відчиняють, і на територію заїжджає військова техніка. Конфлікт загострюється.
Ваши с одной стороны, наши с другой стороны. Мы стоим, никому не мешаем. Ну, просто я смотрю, там люди, там люди.
Також тут були до цього постріли в повітря, намагання зайти на об'єкт силою, власне, спроби просто віджати ворота для того, щоб заїхати на об'єкт. Заїжджали різні військові і цивільні автівки. Ми зараз продовжуємо спостерігати за ситуацією, чекаємо реакції від тих, хто вже зараз безпосередньо знаходиться на об'єкті, і рішення, власне, що буде далі, і до чого там домовляться, бо що ж вони, власне, там роблять.
Какое право? Мы сказали, мы ждем, разбираемся, делаем самоуправство.
Привіт! Я Настя Олійник, це Bihus.Info. Пояснювати все, що відбувається на відео, я буду зі студії, бо там, на місці, це було, м'яко кажучи, неможливо зробити. Я навіть не згадаю, коли востаннє в мене з рук видирали телефон, перевіряли галерею, переписки, штовхали і хамили. Тому перепрошую за якість. Але для початку, ні, звісно, підпишіться на наш канал, щоб нічого не пропускати, це святе. Але я зараз про інше. Я хочу пояснити, чому ми взагалі вирішили розказати про сутичку військових під Києвом. Ви, вочевидь, про цей конфлікт вже читали в новинах або ж в обурених дописах в соцмережах. І може здатися, що ми зараз хочемо додатково підняти градус того скандалу. Тож одразу поясню – ні. Причому це «ні» слугує відповіддю одразу на кілька запитань. Ні, ми не наражаємо військових на небезпеку цим відео, бо описане місце після подій початку грудня вже засвідчене, і очевидно, що військові вже не зможуть там перебувати з міркувань безпеки. Ні, ми не займаємось самодіяльністю і довго консультувалися перед публікацією. І зрештою, ні, ми не будемо, навіть не так. Ми не можемо мовчати, коли навколо несеться сюжет з 90-х і в кількох десятках кілометрів від центра Києва відбуваються сутички зі стріляниною заради... А от про це вже поговоримо в процесі. Бо навколо землі і приміщень санаторію в Конча-Заспі роками точиться боротьба, у якій з одного боку держава, а з іншого бізнесмен з реальним вироком за корупцію, але й з дуже впливовими зв'язками. Та перед тим, як ми почнемо, хочу запросити кожного з вас підтримати Bihus.Info за посиланнями під цим відео. Долучайтесь до нашого секрет-чату і будьте з нами у цій боротьбі. Поїхали!
Мы же пришли разговаривать. Ну.
Зараз 10 вечора, під санаторій приїхали представники АРМА. На жаль, нічого не говорять, нічого не коментують. До цього тут були представники Київської міської військової адміністрації, а також були представники Національної поліції України, Національної гвардії України, представники військової частини, яка тут дислокується, ну і, власне, представники ГУР.
Такий набір військових, силовиків, чиновників різного рівня зібрався вночі під парканом в Конча-Заспі не випадково. Бо за тим парканом не просто старий санаторій, який колись належав Укрпрофоздоровниці, а 23 гектари землі. Ще раз, 23 гектари в Конча-Заспі з лісом і власним виходом до води. Он по сусідству просять по 20 тисяч доларів за сотку, тому ціна питання якби зрозуміла, правда? Так само зрозумілі апетити бізнесменів, які роками намагаються цей шматок лісу віджати і забудувати. Не буду вдаватись в далеку історію, бо тягнеться вона реально вже півтора десятки років. Почну одразу ближче до сьогодення. Ще в 2018 році власник всього цього добра, ПрАТ «Укрпрофоздоровниця», визначила 12 об'єктів нерухомості на його території. Це не весь комплекс санаторію, лише частина, які вирішила продати для погашення боргів. Укрпрофоздоровниця – це не те, щоб державна структура, але й приватною назвати її складно. Контрольний пакет акцій належить Федерації профспілок. В її розпорядженні купа санаторіїв по всій країні. Покупець на майно в Конча-Заспі не забарився. Ним стала фірма УБК «Каштан», яка згодом все це перепродала. Зрештою, от ті 12 об'єктів опинилися в руках компанії Development Solution. Щоб не навантажувати вас складними схемами і купою прізвищ, давайте спрощу одразу. І Development Solution, і всі задіяні в купівлі майна Укрпрофоздоровниці товки так чи інакше ведуть до однієї людини – Бориса Кауфмана. Це одеський бізнесмен, співвласник тютюнового гіганта «Тедіс Україна». А ще Кауфман – це щось типу колекціонера підозр. НАБУ та САП вважають Бориса Кауфмана причетним до організації такого собі бек-офісу міської ради Одеси, де чиновники та бізнесмени вирішували свої справи за принципом єдиного вікна. За відсоток, звісно. Є ще одна гучна справа – історія про Одеський аеропорт. На початку десятих років Кауфман з партнерами привласнили майно і доходи комунального аеропорту. На цій схемі вони, за підрахунками правоохоронців, нагріли понад 2,5 мільярди гривень. Кауфман навіть трохи посидів у СІЗО, поки не вніс заставу.
Зрештою, ВАКС затвердив угоду. Фігуранти вину визнали, бо Кауфман у справі був не один, але не сіли. Свобода обійшлася їм десь в мільярд гривень. Звучить солідно, але фігурантів було семеро. Профіт – профіт. І давайте вважати це моєю особистою думкою, але як можна пояснити таку лояльність до Кауфмана, як не його тісною співпрацею з владою, причому владою різних часів і кольорів.
Кауфман просится на доклады поздравить с Новым годом.
Новий рік – то було ще за Януковича. За Порошенка Кауфман теж відвідував ОП. Традиція продовжилась із приходом Володимира Зеленського, причому з командою останнього в нього своя атмосфера.
Які у вас стосунки з Давидом Арахамією? Ну, підкажіть, будь ласка.
Я його знаю десь, ну так, щоб не збрехати, ну більше 10 років.
Угу.
Ну, на рівні особистих відносин знаю, я з Миколаєва сам, він з Одеси, тобто ну, спілкуємося.
Це так голова фракції «Слуга народу» пояснював, чому бере у бізнесмена Кауфмана автівки для своїх закордонних вояжів. Більше про їхню дружбу можете глянути за посиланням під відео. А я повернуся до історії про сутички, в які, блін, втягнули військових під Конча-Заспівським санаторієм, на який поклав око Кауфман. Самою територією санаторію доволі складно, бо Укрпрофоздоровниця встигла продати товці, пов'язаній з Кауфманом, не все, а лише частину. Решта висить, зокрема, на підконтрольній Укрпрофоздоровниці товці та Козинській сільраді. Ба більше, вся ця історія з продажем вже давно в судах, а частина майна арештована та передана в агентство розшуку та менеджменту активів. АРМА, до слова, двічі намагалась знайти туди управителя з щомісячною сплатою у 300 тисяч гривень. Конкурс чи навіть конкурси відбувалися, м'яко кажучи, дивно. Свої пропозиції подавали компанії, афілійовані з Кауфманом і ще одним львівським бізнесменом Ігорем Кривецьким, який влітку цього року відкрив в Конча-Заспі люксовий готель. Те, що відбувалось на торгах, було схоже не на конкуренцію, а на узгоджені дії, аномально низькі ціни і підігравання конкурентам. І коли я кажу аномально низькі, я маю на увазі пропозицію у 29 тисяч гривень.
Відповідно до Кримінального процесуального кодексу України, це нерухоме майно має статус речового доказу. Водночас право власності на нього залишається за власниками. Тими ж судовими ухвалами власникам об'єкту було заборонено відчужувати, розпоряджатися або користуватися арештованим майном санаторію. У зв'язку з цим будь-які правочини, укладені власниками з іншими фізичними чи юридичними особами під час дій таких заборон, не мають законної сили.
Для Development Solution, крім АРМА, тут є ще одна проблемка. На території вже 2 роки за погодження КМВА перебували представники окремої військової частини. Чому КМВА? Повторюся, там все дуже складно, не все ще продано, перепродано. А майже 8 гектарів території впритул до головного корпусу санаторію комунальні і розпоряджається ними Київ. Цього року до військових прийшли в гості бійці ГУР і теж не з пустими руками.
Звонят вечером, ребята приехали, гуровцы. Срываюсь, понятно, что приезжаю поздно, блин. Тут вот эти вот там несколько ребят, Константин один из них назвался юристом высшего керівництва. А, говорит, вы откуда? Вы знаете остров? Я говорю, не знаю. ГУР. Ну и что? Ну, что такое? Вот мы тут по документам, у нас договор аренды с Development Solution.
Це було ще всередині листопада, і я не помилилася, коли на початку казала про сутички. Раніше ми теж стали свідками, як ГУР проривався на територію, де обжилися представники окремої військової частини. Але тоді все виглядало більш-менш цивілізовано.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Анастасія, журналістка редакції Bihus.Info. Скажіть, будь ласка, що тут відбувається?
Тоже. Та не знаю, що.
А, ще далі. Прекрасно, це просто чудовий квест. Скажіть, будь ласка, що ви тут робите? Що тут відбувається?
Гуляємо.
Гуляєте?
Да.
В грудні, як бачите, все вийшло на інший рівень, і версію про прогулянку вже точно ніхто не пропонував. Отож, чому на місце сутички під санаторієм приїжджала, зокрема, і ВО голови АРМА Ярослава Максименко, більш-менш зрозуміло. Присутність силовиків теж, все-таки там серйозні хлопці зібрались і чутно було постріли. Але я ще згадувала про представників КМВА, і вони там теж були не просто так.
Зараз пів на одинадцяту представники АРМА покинули об'єкт. Наскільки мені зараз відомо, на об'єкті залишаються бійці ГУР і представники військової частини, яка тут дислокується. Також станом на зараз відомо про те, що Київська міська військова адміністрація відкликала дозволи на розміщення і представників ГУР, і військової частини, яка тут дислокується, власне, дозволів на розміщення на цьому об'єкті.
Ага, цього року КМВА вирішила догодити усім. Видала другий дозвіл, тепер вже й гурівцям, яким пропонувалось поселитися поруч з представниками військової частини, типу там, де вільно. Але є проблемка, таких приміщень не виявилось.
В межах повноважень фактично було видане погодження на розташування на території окремих підрозділів саме Збройних сил України під виконання завдань. Але це було ще до мене, паном генералом Попко було зроблено.
Угу.
Вже при мені також було звернення від військової частини, яка знаходиться в підпорядкуванні ГУРу, щодо знову ж таки також перебування і до виконання вже їх завдань. Було прийнято рішення, що таке розміщення можливе на тій території, але яку не займає Збройні Сили України, підрозділи, які до цього отримали також погодження.
Дуже зручно, звісно, коли всім догоджаєш, але це працює тільки в уяві, а от в реальності ми вже бачимо.
Оскільки я зрозумів, що можуть виникнути конфліктні питання між військовими, то, ну, значить, за рахунок мене або військової адміністрації точно такі ситуації ніхто вирішувати не буде, тому ми заздалегідь проаналізували всі документи. Відповідно, мною було прийнято рішення відкликати всі погодження для всіх організмів, які знаходяться на території даної локації.
Коротше, позиція КМВА – ми не при ділах, хай самі розбираються. Але ж, бачите, в них самих розібратися не дуже то й виходить. Ми попросили коментарі в усіх сторін конфлікту, але вони залишилися без відповіді.
До цього тут були постріли в повітря, зокрема, також чотирьох військових вивезли з території об'єкту знімати побої.
Що було далі? Далі про це гуділи новинні стрічки. Що, в принципі, логічно, бо було б дуже дивно, якби група людей без розпізнавальних знаків, що вночі штурмує об'єкт в Конча-Заспі, залишилась непоміченою. Реакції на це були дуже різні, але здебільшого самі б розібралися. Журналісти працюють на Москву, чорти б вас побрали, спалили локацію. Але проблема тут в тому, що учасники цих подій спалили все самі. Я не хочу нікого звинувачувати, але посудіть. Десятки озброєних людей, автівки, техніка, силовики, постріли. Все це на виїзді з Києва, де навколо купа сусідів і проїжджаючих повз автівок. Все це буквально вздовж траси. Ховатись навіть ніхто не намагався, і це не могло лишитися непоміченим в принципі. Ба більше, це й не мало лишитися непоміченим, бо вся ця історія апріорі ненормальна, а тиша породить повторення. І я зараз в жодному разі не стверджую, що якийсь з підрозділів використали для вирішення бізнес-конфлікту. Але навіть підозра в подібному вже кидає тінь. Отож, що ми маємо? Це важка, наповнена сюжетними поворотами і юридичними нюансами історія, яка врешті переросла у силову сутичку, що фактично закінчилась нічим.
Окрім чотирьох постраждалих і публічного скандалу, а ще викритого перед ворогом об'єкту, причому самими ж військовими. Очевидно, що тепер ніякі формування не зможуть там перебувати. І дуже сумно думати про те, що це і могло бути кінцевою метою – створити шум, привернути увагу, потрапити в новини, зробити зону непотрібною для військових. А тільки за військових суспільство готове впрягатися і точно б не дозволило щось там будувати, поки цей об'єкт приносить користь для захисників. А тепер територія, вважай, вільна. Заїжджай і роби, що планував. А коли хтось відкриє рота, то завжди можна буде звинуватити новини. А що ви хотіли? Так вже сталося. І оце найсумніше. На сьогодні це все. Дякую, що подивились це відео. Якщо вам було цікаво, поставте вподобайку і поділіться цим відео з друзями. Незабаром побачимось!